Я вам всім привіт, та сьогодні ви щось побачили взаді. Так, це перед початком я це вам розкажу перед початком. Самий приятний момент. Оцей от. Ну що, друзі, ламаємо? Нам не сюди. Для початку це прапор України. Але про маяк я потім розповім. Якщо ми трохи розкопаємо тут ззаді, то ми побачимо, що внизу блоки. В тому та й діло, що тут і там є блоки. Далі. Тут у нас є прапор України. Далі. Ну, це не можете не зважати на внимання. Далі маяк український, який двох кольорів із усіх от рамок. Але це звичайний наполовину жовтий маяк, наполовину це маяк. І якщо ви хочете зняти відео, як я граю, як я оце будую, то можете відсилати коментарі. Всім па!